Всім добрий день! Продовжуємо клепати плуги Беллота Квернеланд. Я вже розповідав, що маємо робити чотири корпуси. Це в нас матеріал на чотири башмаки. Башмак, типу, з дірками боковинки будемо виготовляти також самі. Можливо, побачимо. Ще маю замовити три польових дошки, одна є, щоб було чотири. Догортачі. Раз, два, три, чотири. Два углоснімачі. Але це, мабуть, поставимо на однокорпусні. Побачимо, ще теж не знаю. Леміші довші, коротші. Попробуємо ще в роботі довшого і коротшого. Відрізний диск на цей плуг також готовий. З такої ось арматури. Арматура серйозна. Прут. Дай Боже. Продовжуємо далі. Робота кипить, тому спостерігай.